Волинські майстри традиційної поліської вишивки долучилися до загальнонаціонального патріотичного проекту «Рушник Великому Тарасу». Унікальний твір народного мистецтва розпочали вишивати ще торік, двадцять восьмого листопада, на батьківщині Кобзаря. А планують закінчити до двохсотліття від дня народження Шевченка.
Два місяці поспіль мандрує Україною семиметрове старовинне конопляне полотно, на якому вишивають вічне дерево життя. До цієї культурно-мистецької та суспільно-політичної акції долучаються тисячі українців.
Поїхали на батьківщину, поїхали в хату Тараса, де він народився, де він жив. Поїхали в мамину, батькову. Ну, по всій, по всій, по, по Черкащині поїхали по місцях Тараса. Подивилися рушники, заїхали в монастирі, які там поблизу. Порадилися із краєзнавцями, науковцями, порадилися з, з етнографами. І вирішили, що малюнок на рушнику Великому Тарасу повинен бути дотичний до часу і простору, в якому жив і, скажімо так, формувався як особистість Тарас Шевченко.
Обов'язковим елементом візерунку є дві дати – тисяча вісімсот чотирнадцятий та дві тисячі чотирнадцятий. В центрі – заклик Кобзаря до українців. «Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю». У краєзнавчий музей прийшли відомі народні майстри Волині разом зі своїми вихованцями, бо переконані, що це історичний момент в житті тих, хто має змогу долучитися до створення рушника.
Не буду тільки вишивати механічно, наприклад, якийсь візерунок, якийсь хрестик до хрестика тулити, але це я вкладу тепло своїх рук, свої прагнення, можливо, якісь свої помисли. І мені дуже приємно, що саме волинських вишивальниць запросили долучитись до такої акції, як вишивання рушника до двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка. Ну, це, можливо, шанс, який надається, можливо, навіть раз в житті.
Перед сьогоднішнім вишиванням великого рушника, який їздить по цілій Україні, я трішечки хвилююся.
Рушник не просто художня цінність, а й історична, бо він пройде шляхами, де колись ходив Тарас. До Луцька його вишивали на Черкащині, в Житомирі, у Кіровоградській області та Рівному. Після нашого обласного центру взяти участь у створенні величного національного символу, що стане атрибутом урочистих заходів з нагоди двохсотріччя Шевченка, а також пам'яткою для нащадків про святкування цього ювілею, зможуть і тернополяни.